Це місце добре відома усім небайдужим полтавцям арена подій. Тут неодноразово проводили пікети. Міські експреси за два п'ятдесят, утричі збільшені комунальні тарифи та доля багатостраждального селища Червоний шлях – ось що єднало обурених протестувальників. Запам'ятався цей рік і полтавцям, і, напевно, самому меру величезною кількістю пікетів та мітингів. Перший мирний протест спричинила соціальна ініціатива міського голови подорожчання проїзду у громадському транспорті на сімдесят відсотків. Ставлення людей до цього було недвозначне.
Середня зарплата в Полтаві зовсім не відповідає ціні за проїзд. Ну, це, звичайно, ну, безпреділ, що можна сказати.
Ну, я думаю, что их э, не интересует мнение народа. Они ездят все на своих служебных машинах. Посмотрите, вы снимите их стоянку. Все сразу станет ясно.
Хоча сам він, напевно, від підвищення цін би не постраждав. Адже у поточному році Олександр Мамай задекларував разом зі своїми членами родини найбільшу кількість одиниць автотранспорту серед своїх колег, мерів інших міст. У родині Мамаїв їх вісім. Згідно з декларацією, самому ж голові міста належить лише вантажівка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску та причіп. Шкода, він не їздить нею на роботу. Завдяки втручанню антимонопольного комітету та чисельним акціям протесту під міською радою вартість проїзду встановили у розмірі двох гривень, а експреси-перевертні зникли. Та на цьому міський виконавчий комітет ніяк не збирався зупинятись. І на полтавців чекала нова несподіванка. Тарифи на утримання прибудинкових територій виросли майже в три рази. На людей таке нововведення справило неабияке враження.
До мене пенсії тисячу гривень рівно. Мені втричі підняли квартплату. Ви розумієте, що це для мене означає? Я плачу за лікарство триста гривень, та плюс заплачу ще двісті п'ятдесят чи триста. Що ж мені останеться з моєї тисячі? Думає наш Мамай що-небудь, чи він не думає, чи він тільки про себе думає?
Все ми будемо розбиратися, все ми...
Антимонопольний комітет визнав незаконними нові тарифи та рекомендував провести перерахунки. Та ці рекомендації чекали на розгляд міського голови доволі довго.
Антимонопольний комітет може рекомендувати, це його право на сьогоднішній день. Тому антимонопольний комітет рекомендував, ми будемо звертати увагу. На сьогоднішній день рекомендації антимонопольного комітету відхилені.
Відхиляв пан Мамай і рекомендації громадян, прокуратури, опозиції, губернатора області та навіть прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Ще одним каменем спотикання стала доля селища Червоний Шлях. Серпантин до Хрестовоздвиженського монастиря у жахливому стані, тому їхати до Полтави людям доводиться в об'їзд. І до початку навчального року міськвиконком ще й вирішив закрити філію дванадцятої школи у селищі. Тож до цих захопливих мандрів об'їзними шляхами у годину-півтори приєдналися і діти.
Мамай закрив нашу школу І ми не хочемо йти в Нижню, тому що дуже далеко і треба їхати через город. А нас тошнить в автобусі.
Мітинги та пікети проводили і біля міської ради, і біля воріт садиби міського голови. Втім, контактувати з людьми, яким мер під час передвиборчої кампанії обіцяв добробут та статок, він не хотів і по можливості ухилявся від зустрічі з електоратом.
Забери свою гречку, поверни нашу школу. Передасте пану голові?
Критичної точки народне невдоволення досягло двадцять сьомого вересня. Того дня полтавці штурмували міську раду. Обурення городян сягнуло таких масштабів, що навіть опір міліції виявився марним. До речі, цього року до акції протесту пікетувальники підходили творчо. Пропонуємо до вашої уваги імпровізований рейтинг.
Осінні гарбузи для міського голови. До Дня міста полтавці підготували Олександру Мамаю подарунок – мітинг на порозі його садиби. Зранку привітали мера міста гарбузом. Трикутник життя. Організованою колоною городяни ходили по двох пішохідних переходах неподалік від міської ради і безперервно, перетинаючи вулицю, блокували автомобільний рух. Лежачий протест. А це вже зимова акція. Щоб привернути увагу до своїх закликів, полтавці скандували, лежачи на зледенілих сходах адміністрації.
Полтавський Беркут! Додому! Полтавський Беркут! Додому!
Відкритий урок під стінами Полтавської мерії. Для знедолених дітей закритої філії школи у Червоному шляху перший дзвоник пролунав біля дверей міської ради.
Ми сьогодні прийшли до Мамая Федоровича, щоб він не закрив нашу школу.
Велике прання. Полтавці намагалися відіпрати почорнілу совість міського голови. Прямо на місці нагріли казан з водою і всією громадою прали шматок тканини із написом «Совість Мамая». Втім, ані окріп в казані, ані спільні зусилля бажаного результату, вочевидь, не дали. І, звичайно, штурм міської ради. Хоч і не оригінально, втім дієво.
А тепер про інший рейтинг. Не дивно, що після такого насиченого подіями року майже сімдесят відсотків полтавців негативно оцінюють діяльність міського голови Олександра Мамая. Про це свідчать підсумки журналістського опитування у нашому місті. Журналісти трьох місцевих телеканалів, студії «Місто», І Р Т Полтава та «Місто Плюс» провели дослідження симпатій полтавського електорату. Опитали дві тисячі респондентів шляхом таємного голосування. Тож діяльність Олександра Мамая на посаді полтавського міського голови добре оцінили вісім цілих дві десятих відсотка, задовільно двадцять два цілих одна десята і шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка оцінили як погано. А відповідаючи на питання, якби вибори полтавського міського голови пройшли найближчої неділі, за кого з кандидатів ви б категорично не голосували, кандидатуру Олександра Мамая обрали п'ятдесят два відсотки. А от восени, у останні місяці, вже інші політичні події займали Полтаву.
Підписання угоди про асоціацію з Є С стало головною темою цієї осені і в політичних колах, і серед простого люду. Та на саміті угоду не підписали. Тож зараз Україна прямує європейським курсом поки що лише на словах. Активна пропаганда, яка передувала саміту, та несподівана відмова уряду викликали неабияке збентеження серед народу. Круглі столи, акції протесту, європейські майдани – все це не оминуло і Полтаву. У річницю Помаранчевої революції двадцять другого листопада в Полтаві зібрали перший Євромайдан. Люди прийшли до обласної державної адміністрації, щоб підтримати європейський курс України, від якого відмовився уряд.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Бути частиною цивілізованої Європи, жити в демократичній державі, а не в таєжному союзі Путіна та в європейському демократичному суспільстві – от чого прагнули протестувальники.
Ми хочемо жити в Європейському Союзі, і ми можемо це зробити.
У Полтаві їхні збори стали традиційними. Щовечора на площі біля обласної державної адміністрації лунали заклики та українські пісні. У свята священники служили служби, а у будні діти читали вірші.
Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Слава Україні!
Та люди збиралися на майданах не задля самого лише спілкування. Вони збиралися на підтримку Київського Євромайдану, приносили теплі речі, їжу та гроші. А після кривавої ночі на тридцяте листопада, коли столичні беркутівці застосували силові методи до мирних демонстрантів, тисячі людей у Полтаві зібрали, щоб висловити своє обурення.
Я не можу бути байдужим, і це єдина змога щось змінити. Я буду з людьми і буду боротися за те, щоб у нас було все добре.
Меня очень возмутило то, что произошло в Киеве со студентами. Я сегодня вышла со своей семьей, со своим мужем, чтобы просто поддержать и быть, э, ш- м, поддержать вот эту акцию против насилия.
Коли справа набирає жорсткого поводження з людьми та застосування сили, тут вже не до суперечок на ґрунті віросповідання чи то політичних переконань, говорили учасники Євромайдану. Головні опозиційні сили «Удар», «Батьківщина» та «Свобода» і представники п'ятнадцяти громадських організацій об'єднали свої зусилля, щоб відстояти права українського народу на демократію та свободу. Представники створили обласний штаб народного спротиву. Як самі пояснили, задля скасування діючого і, як свідчать події останніх днів, наголошували опозиціонери, недемократичного режиму влади. Організований опір свавіллю влади, говорили у штабі, матиме значно більший вплив на ситуацію, яка зараз склалася в країні, та закликали усіх небайдужих приєднатися до їх організованого спротиву. Однією з мирних акцій, у якій взяли участь члени штабу, був протест біля обласного управління міліції «Полтавський Беркут додому». Пікетувальники одностайно вимагали відізвати з Києва командирований туди полтавський загін «Беркута», який, на їхню думку, може скласти значну підтримку київським силовикам.
Міліція для себе не зробила висновок І вона взагалі не знає, з ким вона, чи з народом, чи з нашим бандитським урядом. Тому ми викли- е, вимагаємо те, щоб міліцію, який Беркут послали на Київ, хочемо, щоб е, Беркут приїхав в Полтаву і не бив наших, Ки- е, наших людей в Києві.
Тим часом полтавська громада намагалася знайти вихід з політичної кризи в інший спосіб. На засіданнях круглих столів за участю громадських організацій, експертів та студентської молоді дискутували про те, як повернути Полтавщину та країну в цілому на шлях розвитку. Круглі столи проходили і в громадських організаціях, і в студентських колах, і в суспільній службі. Втім, самих обговорень, як завжди, замало.
Перспективи, які відкривало для Полтавської області підписання угоди про асоціацію з Є С, неодноразово обговорювали на різних мовах. Цього року до Полтавської обласної державної адміністрації завітали посли країн Євросоюзу, щоб особисто познайомитись з життям регіону, який міг би стати бізнес-партнером для їх рідних країн.
За останні півроку на Полтавщині побувала, певно, ціла когорта послів. Надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні пан доктор Крістоф Вайль, голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський, надзвичайний та повноважний посол Латвії в Україні Аргіта Даудзе, надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні пан Генріх Літвін, надзвичайний повноважний посол Нідерландів в Україні Кейс Кломпенхауер та інші. За їх словами, у разі підписання угоди Полтавська область зі своїми здобутками та потенціалом неодмінно отримала б великі можливості як у сфері економіки, так і у сфері сільського господарства. Йшлося й про зону вільної торгівлі та спрощення візового режиму, а також про інвестиції.
Und ich glaube, dass auch im Gebiet, nachdem das Abkommen äh, implementiert werden wird, für ausländische Investoren große Möglichkeiten bietet.
Гадаю, що після імплементації, після здійснення цього договору, Полтавська область стане надзвичайно привабливим регіоном для іноземних інвестицій.
Втім, перевірити це поки що так і не вдалося. Цей рік видався насиченим для Полтави за кількістю політичних подій. На жаль, центральні телеканали країни віщали не про досягнення нашого міста, а про безлад зі встановленням тарифів та штурм міської ради. Але незабаром почнеться новий дві тисячі чотирнадцятий рік, і він, сподіваємось, видасться, якщо не спокійнішим, то хоча б вдалішим для громади та міста.